В нашому господарстві от на сьогоднішній день е, саме топові сорти е, вирощуються біля п'ятнадцяти сортів озимої пшениці тільки вирощується. Ну, скажімо, от в прошлому році один із топових сортів — це Котрусь Одеська, де зараз ми з вами знаходимося, де, де йдуть жнива цього сорту. Ми виростили двісті тонн, воно все розійшлось і всім не, не, <laughs> не хватило. Тому в цьому році ми більше посіяли, зараз жнивуємо. Окрім того, до сьогоднішнього дня вже зібрано досконалість, зібрана е, вимога, зібрана перемога, зібрана мудрість. Тобто самі такі сорти е, ми можемо запропонувати сьогодні і для екстремальних умов степу сорти, котрі витримують засуху, і для лісостепу у нас є сорти, і для Полісся є сорти. Тобто в кожному случаї ми рекомендуємо свій сорт для кожного регіону, для кожного господарства. В нашому господарстві е, ми працюємо, і у нас чітко притримують сівозміни. І сьогодні ми бачимо, що в залежності від попередника така і віддача. Якщо це е, попередник такий, як, скажімо, там кукуруза на силос, то три з половиною тонни. Якщо горох, то чотири тонни, якщо пар, то п'ять тонн з гектара. Ну, працюємо, звісно, без добрив, тому що не вистачає обігових коштів. Е, на сьогоднішній день все-таки е, низькі ціни на зерно в цілому, ну, звичайно, і на насіння. Тому ми це відчуваємо, працюємо без, е, без добрив. Ну, ми не можемо не робити, м, захищати наші рослини, тому що це е, насіння, воно должно, ми на сьогоднішній день апробацію пройшли, зараз йде збір урожаю, потім сертифікат, підготовка, сертифікація, тобто насіння повинно відповідати. А засоби захисту теж в ціні е, немало е, коштують, але ми не можемо цього не робити. Ну, скажімо, по- порівняно з прошлим роком, ви знаєте, ну, ми розраховуємо на те, що ми повинні вийти на урожайність прошлого року.